Слава Україні!
Героям слава.
Е, Вітаємо команду «Самсон» з перемогою над Вікторією п'ять один. Хороший матч. Е, Коль, що скажеш по грі? Як тобі команда, гра в виконанні вашої команди і суперника?
Ну, я дуже задоволений результатом своєї команди. От, я на початку гри не надіявся на такий результат, бо у нас е, був сьогодні поганий збір. Це одна заміна. От. Ну, я дякую команді, що вони зробили мені такий подарунок. Ось. А суперник дуже гарна команда, молода, е, швидка. От. Ну, у неї, мабуть, ще е, мало опиту, я забув.
Досвіду. Досвіду.
Досвіду, да. Мало досвіду, тому їм ще грати і набувати цього досвіду, і у них буде все получатися.
Е, Скажи, будь ласка, от сьогодні захисники там стільки ударів заблокували, що, здавалося, можна було і голкіперу не стояти. І голкіпер виручав, безперечно, але захист там дуже багато блокував ударів. Е, Що скажеш по цьому моменту?
Да, е, захисники дуже добре відіграли. От, у них е, небагато було іменно тих моментів, коли я е, виручав. От, там пару моментів таких, все, все інше те захисники були.
Блокували удари постійно.
Да, да, то дякую їм. От, взагалі, сьогодні гарна команда зіграла на віддачу, як я попросив перед грою, нас мало, то треба зіграти на дуже гарну віддачу. От, і ми переможемо. Ми це зробили.
Ну що, дякую за цей матч. Вітаю з перемогою, вітаю тебе з днем народження. В першу чергу здоров'я, мирного неба над головою і втілення всіх своїх цілей.
Дякую. І вам дякую.